Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, двадцята глава, з першого по шістнадцятий вірш. Сказав Господь таку притчу. Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник. І, домовившись із робітниками по динарію за день, послав їх до виноградника свого. І, вийшовши близько третьої години, побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: «Ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, дам вам». Вони ж пішли. Знову вийшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив те саме. Вийшовши ж близько одинадцятої години, знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: «Чого тут стоїте цілий день без роботи?» Кажуть йому: «Тому що ніхто нас не найняв». Каже їм: «Ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, одержите». Коли ж настав вечір, господар виноградника говорить управителеві своєму: «Поклич робітників і віддай їм плату, почавши з останніх і до перших». І прийшовши, найняті близько одинадцятої години одержали по динарію. Перші, прийшовши, подумали, що одержать більше, але й вони одержали по динарію. І, одержавши, стали нарікати на господаря дому, кажучи: «Ці останні працювали одну годину, і ти зрівняв їх із нами, що перетерпіли денний тягар і спеку». Він же сказав у відповідь одному з них: «Друже, я не кривджу тебе, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє та йди. Я ж хочу і цьому останньому дати, як і тобі. Хіба не можна мені зробити те, що хочу, в тому, що моє? Чи око твоє заздрісне від того, що я добрий? Так будуть останні першими і перші останніми, бо багато званих та мало обраних. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.